Технології віртуальної реальності досі могли імітувати майже кожне з п'яти людських чуттів за винятком одного – смаку. А нині команда дослідників з Національного університету Сингапуру розробила цифровий стимулятор, здатний передавати смак віртуальних їжі і напоїв. Новий винахід використовують разом із візуальним контентом. Тобто одного чудового дня телеглядачі зможуть оцінити страви, які готують на кулінарних шоу. Пристрій складається з невеликого срібного електрода, який кріпиться до кінчика язика. Передані через нього легкий змінний струм і температура можуть обдурити смакові рецептори. Сигнали повідомлять про чотири первинні відчуття – солоне, солодке, кисле та гірке. Дослідники сподіваються вдосконалити дизайн і зробити пристрій бездротовим, щоб носити його прямо в роті. Навіщо? Люди з діабетом зможуть насолоджуватися солодощами без підвищення рівня цукру в крові, а пацієнти з онкологією відновлять смакові відчуття після хіміотерапії. Людина-рентген скоро зійде зі сторінок коміксів у реальність. Фантастичні можливості отримають лікарі. Компанія Evena Medical розробила окуляри, які просвічуватимуть пацієнта наскрізь. Відмінність від звичайного рентгена лише в тому, що розробку можна носити на голові, а не встановлювати в освинцьованому кабінеті. Окуляри допоможуть медсестрам чітко бачити вени під шкірою пацієнта і з першого разу робити йому ін'єкції. Без Eyes-On значно важче визначити правильне місце уколу, і іноді доводиться по кілька разів встромляти голку, що надзвичайно неприємно. Готуй крем для засмаги взимку. Британські та німецькі дослідники працюють над інноваційним елементом, який буде набагато кращим за всі відомі ультрафіолетові фільтри. Він захищає від усіх типів сонячних променів.
Compounds that we synthesize.
Ми розробили нову сполуку, яку назвали сорбент заліза. Це молекули, які зв'язують шкідливе залізо, що вивільнюється у клітинах під впливом ультрафіолетового випромінювання.
Команда зазначає, що сорбент заліза не токсичний. Сполука активується лише під впливом сонячних променів. Дослідження фінансує один із косметичних гігантів, а також британський фонд шкіри. Тепер хіміки і дерматологи мають помістити сполуку в крем для засмаги, який можна застосовувати місцево. Пірсинг і смартфон допоможуть управляти складними пристроями. Технології підвищують якість життя не лише звичайних користувачів, але й людей із фізичними вадами. Інвалідним кріслом можна керувати за допомогою мовлення. Таку систему розробили в Інституті технологій американського штату Джорджія. Завдяки металевому пірсингу на язиці сенсори на голові користувача можуть вловлювати команди людини та активувати мотори в інвалідному візку. Як блок керування використовують звичайний смартфон зі встановленим мобільним додатком. Завдяки цьому вдалося знизити загальну вартість системи. Зараз вчені працюють над розширенням можливостей такого мовного управління. У найближчих планах дати людям з обмеженими можливостями змогу вмикати телевізор через цю систему.
Приємний сюрприз для любителів спорту, які знаються на гаджетах, зробила компанія Adidas. У продажу з'явився розумний годинник MiCoache Smart Run, що поєднує функції фітнес-тренера. Новинка працює на операційній системі Android і має модулі GPS, Wi-Fi, Bluetooth, монітор серцевого ритму і акселерометр. Крім того, пристрій має функцію MP3-плеєра і мотиваційні програми. З технічного боку гаджет теж досить цікавий. 1,5-дюймовий сенсорний дисплей відобразить усю необхідну інформацію, а двоядерний процесор Cortex A9 і акумулятор забезпечать комфортне використання додатків. Adidas MiCoache Smart Run доступний у продажу за ціною $399. Одяг замість тренера. Двоє студентів Канадського університету Ватерлоу під час навчання захопилися фітнесом, але не могли дозволити собі персональних тренерів, що постійно були б присутні на заняттях. Оскільки молоді люди обрали факультет електротехніки, то вирішили замінити людський контакт технологією. Результатом їхнього дослідження став проект «Атос». Це комплект еластичного спортивного одягу із сенсорами, що реєструє різні біометричні показники і головно м'язовий тонус. Футболки з довгим рукавом і тренувальні штани слідкують за 22 групами м'язів, які за допомогою спеціальних ядер передають дані по бездротовому зв'язку, наприклад, у смартфон. А там завдяки спеціальному додатку можна подивитися, наскільки інтенсивно ви попрацювали. Комплект обійдеться у $198, а за кожне з ядер доведеться заплатити ще по 199. Багато людей вважають, що відеоігри тільки шкодять зору. Однак цей радикальний погляд, як і переважна більшість, помилковий. Джеймс Блаха розробив забавку «Diplopia» для гаджета доповненої реальності Oculus Rift. Вона зможе відновити деякі зорові функції у людей, що страждають на косоокість або амбліопію, синдром ледачого ока. Автор ідеї сам має одну із цих вад, тому знає про проблему не з чуток. Додаток тренує м'язи очей завдяки маніпуляціям із контрастністю зображення, що з часом фокусує їх на одному об'єкті і повертає об'ємний зір. Малеча матиме змогу самостійно зібрати власний комп'ютер. Проект Кано має пакет додатків для програмування, за допомогою якого можна ознайомитися з принципом алгоритмів, а також вивчити основи розробки власного софта. Комплект містить комп'ютерний модуль на базі Raspberry Pi, дві ілюстровані інструкції, корпус, SD-карту на 8 ГБ, клавіатуру, динамік, блок живлення, а також потрібні кабелі. З усього цього збирають компактний пристрій, який можна підключити до монітора або телевізора, після чого починається найцікавіше. Кожен комп'ютер забезпечений операційною системою Kano OS, розробленою на базі Debian Linux, а також мовою візуального динамічного програмування Kano Blocks. Вона в наочній формі продемонструє всі премудрості комп'ютерної грамоти. Вартість Kano $119, а в продаж вона надійде у липні.
Американська армія готується протягом найближчих 4 років узяти на озброєння футуристичний і амбітний проект під назвою «Талос». По суті, це аналог упізнаваного гаджета із популярного фільму про залізну людину. Не вистачає йому хіба що вбудованого реактора і можливості польоту. Костюм – це рухливий екзоскелет з інтегрованою бронею, яка, судячи з усього, має забезпечувати суцільний 100% захист, як мінімум від ручної стрілецької зброї. Такий функціонал не під силу звичним кевлару і сталі, тому замість них застосовують новітню технологію рухливої міцної рідини. Отже, легкий штурмовий костюм чекаємо в наступних війнах. Стоїть у пустелі, живиться від сонця і змінює колір протягом дня. Це будиночок хамелеон Lucid Stead. Митці обладнали хатину в одному з каліфорнійських національних парків сонячними батареями і контролерами. Електроніка всередині живиться від сонячних батарей і повільно змінює колір протягом дня завдяки світлодіодам, встановленим в отворах вікон і дверей. Концепція проста, але ефект вражає, бо здається, ніби будинок зникає і мерехтить залежно від часу доби. Сонячні панелі встановлені на деякій відстані за пустельними рослинами. Там само заховано батарею, а всі дроти у пустельному піску. Амазон доставлятиме посилки за допомогою безпілотників. Компанія працює над секретним науково-дослідним проектом «Октокоптер». На реалізацію проекту поштового дрона потрібно близько 5 років. Свою нову систему доставки Амазон назве Prime Air. Нині Федеральне авіаційне агентство забороняє комерційне використання дронів. Тож новаторам із Амазон ще доведеться навести вагомі аргументи, які переконають захисників приватного життя у безпеці дронів. Досягти максимальної якості зйомки за допомогою мобільників інженерам допомагає сама природа. Розробники компанії LG взяли на озброєння звичайну домашню курку. Виявилося, вона має найкращий у світі оптичний стабілізатор. Його роботу продемонстрували у смішній рекламі. Птах стрибав із парашутом, сплавлявся бурхливою річкою, їхав на мотоциклі, був у натовпі. І при цьому курка робила фото високої якості, адже її голова весь час нерухома. Схожу технологію отримали 12-мегапіксельні камери мобільників LG, і тремтіння рук більше не зіпсує знімка. Шарику випере мій одяг. Такий наказ стане цілком реальним, якщо ви отримаєте у власність пральну машинку від британської фірми GTM Service. Інженери навчили її активуватися від собачого гавкоту. Щоправда, винахід не для розваг, а для допомоги інвалідам. Техніка обладнана спеціальною педаллю, яка відкриває люк, коли пес натискає на неї лапою. Щоб відчинити його до кінця, тварина має потягнути за спеціальний ремінець. Пральний порошок завантажується у потрібний відсік автоматично, і вихованцеві залишається тільки подати голос.
У продажу з'явився дверний замок Kevo, для якого не потрібні ключі. Усе, що вам необхідно для маніпуляції з дверима, це смартфон. Для того, щоб використовувати новинку, потрібно встановити на iPhone спеціальний додаток та увімкнути Bluetooth. Пізніше розробки з'являться для Android, Windows Phone і BlackBerry. Повертаючись додому, вам треба торкнутися пальцем до корпусу Kevo, дочекатися, коли спрацює система, і зайти всередину. Проте поспішати із придбанням експерти не радять. Ця програма не така вже й надійна. Якщо смартфон розрядився або загубився, відчинити двері не вийде.